І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Cities Skylines два і будувати своє місто. Е, Будуємо ми його більш-менш вдало, у нас вже двісті тисяч населення. Хоча хотілося б більше. Що тут якось з облаками мені? Що це? Так, окей, окей. В нас ось тут скаржиться на населення, на нестачу працівників. Хм. Ось тут скаржиться на нестачу працівників. А що в нас по госпіталю? Якщо подивитись, то триста тридцять однієї. Так чому ви скаржитесь на нестачу? На очікування? Коротше, мене дратують просто ось ці сповіщення постійні. Це прям, прям дратуюче. Так, я, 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 я йшовся і хотів отримати всі ви, всіх, всі такі будинки унікальні. Ну, на жаль, вас я не розумію, як отримати. Як отримати п'ятий рівень вас? Ось чого вам не вистачає? Вони ж ніяк не скаржаться, ніяк. Я не розумію. Ну, то вам зрозуміло, припустимо, тобі не вистачає працівників, тому ти скаржишся. Ну тут ніхто не підписаний, ось ти. У тебе чотири з п'яти і ніде не написано, чого тобі не вистачає. Світ більш-менш вистачає. Окей. Ось, ось, ось що я роблю. Я хочу отримати собі. Так, або ми ще чотири майнінг будуємо, або шість аграрних, або десять лісу. Хм. Давайте чотири майн, чотири шахти. Бо це таке най... найшвидше, виглядає найшвидшим. У, так, я ж сюди провів дорогу, щоб побудувати тут шахти. Чого нам не вистачає? Найбільше саме по шахтам не вистачає вугілля. Хм, ось тут якась маленька зона. І давайте першого. Ось тут. Так, вилетіла, я перезавантажуюсь. Так, є, ось я і тут знову. Так, все, швидко будуємо майн. Mine. Mine, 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 mine. Так, м- це ще так прикольно, що воно все на горах тут. Одночасно і прикольно, і ні. Я ж тебе з'єднав. Що? Так, стоп. Що ти робиш? Все, з'єднався, дякую. Так, раз вугілля. М-хм-хм. Навіть не знаю, чи вистачить цього вугілля. Давайте десь тут ще одну розв'язку побудую. Да, тут рельєф ідеальний. Ну, щось, щось таке. Так, світло, вода, все. Все має бути в тебе. Покажи. Та, все побачила. Так, перше. Я хочу подивитись, що в нас по вугіллю, я сподіваюсь, нам цього достатньо буде. Коротше, хочу ще каміння. Так чи інакше. Давайте подивимось, чого менше треба? Каміння чи діамантів умовних? Умовних діамантів менше треба. Тоді давайте ось тут. Якось ось так побудую якраз діамантову зону. Є. Так, плюс діамантики. Десь сюди давайте кільця. Кільця зайвими не бувають. Так, і каміння. Каміння можна тут же побудувати, щоб не, не тягнутися аж туди. Ось так. Є. Та й в кільце чумпні.
Як завжди тобі щось не подобається. Все. Чи це не десятий? Я думав, це десятий. Ще одну. Ще одну mining area треба. Та вугілля, ще одне вугілля, що ж. Не, да, все ж таки тут доведеться щось будувати. Давайте щось. О, це ground. Якийсь, якийсь мегазавод Ground Earth там він називався. Все, ти ж отримав все, все отримав, що треба. Пух, непогано. Зараз будемо засирати всю, все повітря. Ти, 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 ти. У, на більше, на десять відсотків. Коротше, ефективність промисловості, там чогось на десять відсотків більше. Давай цей мегазавод ось тут побудуємо. Тут у нас така купа цього, цієї руди. Перевірка повітря. Звідси все повітря йде. Угу, дуже дивно, тому тут нічого додатково не будуємо. Тільки так. У, хм-хм. Попит на житло і так далі. Це прекрасно, це те, що мені треба, бо в мене цей райончик ще не забудований. Давайте продовжу тут робити розв'язки перед тим, як будувати нові райончики. Ну як ти... Що ти? Як ти тут робив міст? Ну, нащо так погано? Якось ти з'єднаєшся і кільця. Ну що за пекло? Знаєте, що теоретично можна зробити, що я чомусь до цього не робив? Тут я лишу ось такий заїзд. А з цього боку, наприклад, ось так спуск, і ось сюди заїзд. І ось так чергувати. Хм. Чому я так не робив? Давайте тут, тут тоді, виходить, ось це прибираємо. Так, у нас є попит на комерцію, на середнє житло і на велике житло. Тут середнє житло з комерцією, тут велике житло. І це називається зараз затори будуть. Ось тут зараз будуть затори. Попит. Хм, попит не так сильно полетів вниз, як міг би. Так, окей. Далі. Шість аграрних. Шість аграрних. Аграрка є тут. А, а я неадекватний, що забудував її? Я щось, напевно, трохи забув про неї. Так, ти переставляєшся сюди. Дорога тут трохи руйнується. Як мінімум ось так. І аграрка. Ну так, щоб побільше захопити ось так. Ой, як тут дорога якраз <laughs> майже ідеально зруйнувалась. Тому що тут якраз ось так і проходить кордон ось цієї вашої аграрної зони. Тебе переставити якось сюди. По аграрки мені не вистачає. Хм. Давай так, найменш. А! Я не виробляю вовну, бавовну. Вовна це трохи інше. Ось щось таке. Так, перша аграрка. Ще п'ять треба. Так, тут є аграрка, є тут аграрка на продовження цієї зони. Можна ось тут поруч з вами побудувати аграрку. Або звідси дорогу провести до цієї аграрки. І тут дві аграрки зробити. Хм. Якось так. У нас найменший профіцит аграрки по овочам. Значить, ще овочі. Якось. Давайте ось так зробимо. Байдуже. Я можу ще дуже багато клітинок купити. Перша аграрка тут.
І, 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 і. І курка. М'ясо, м'ясо, курка. Друга по нестачі. Насправді так кажучи, тут можна навіть три зони побудувати. Давайте ось тут другу. Бо я хочу просто там по максимуму ефективно це використовувати зону, тому що аграрних зон в мене не так багато. А якщо я просто одну на всю площу побудую, вона не повністю цю зону перекриє. Так ось так і в такому випадку. Давайте вже до кінця це куплю. І давайте пшено. Ну і гаразд. Давайте ще тут клітинку придбати. Якось так. Та я знаю, що там вода за... Коротше, воно мені не дасть з самого початку нормально побудувати. Тепер розширяємо тебе. Ось так. Ну, щось таке. З'єднуємо. І, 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 і. Аж сюди з'єднати. Не легше вже кудись сюди з'єднати. Якось ось так над залізницею. І сюди. Все. Ще три працюючі зони фермерські, але... Ой, у нас попит на середнє житло. Все ще зберігається. Давайте. У, заторчик. Тому що дуже багато людей заїжджає. Це, це нормально. Так, ще одна розв'язка. Воно мені дало нормально побудувати. І ось тут давайте додам трохи середнього житла. Щоб ще створити затори. А то мені мало заторів. Так, тут. Ви скаржитесь. Ну окей, тут можна і власну, власний цвинтар зробити. Ось так. Бо вам справді далеко до цвинтара. Усі інші не скаржитесь, не скаржитесь. Так, скільки мені лишилось? Дві. Дві аграрні зони. Де? Та ось тут якраз. Ну тут більше двох можна зробити. Або ось тут дві красиві зони зробити. Ось давайте тут купимо. І якось, щоб дорогу провести. Так, <laughs> по аграрки. Що я зараз найменше експортую? Так, курка. Курка і бавовна. Курка, бавовна і так, Dairy House. Відкрили прекрасно. Блін, мене дратує те, що вони не завжди нормально магнітяться. Типу, іноді райони просто жахливо магнітяться один до одного. І виходить якась фігня. З'єднання є. Сюди так само все. Е-е, високе житло потрібно. Слухайте, у нас є тут райончик. На, сюди високе житло, велику комерцію і навіть трохи офісів. Тримайте. Все у вас є. Не дратуйте мене. Пуф. Dairy House. Dairy House. У, прибуток від експорта більше, ну і ефективність індустрійки. М-м. У нас тут три такі зони харчові. Так давайте тут і побудуємо. Dairy House. Поруч з тим, завдяки чому ви і працюєте. Так, далі. Попита в нас. Знову ж. Опа. Бачу. Десь, десь проблемно з електромережою. І в нас, до речі... Дивіться, в нас є підстанція тут, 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 але ось сюди, наприклад, жодної підстанції не веде. Мені здається, ось сюди не зайвою було б ще одна підстанція. Якось десь, давайте краще на краю, ось так. Ось так. Все, зараз ще з однією підстанцією. Нормально. Не скаржиться на те, що перенавантажена мережа. Ну, справді, просто тут на цей район, ну, вони йшли, власної підстанції не було.
Є, поїхали. Тепер десять форестів. Ось десять форестів це вже складновато. Насправді, ось тут дуже багато, подивіться, тут дуже багато лісу. Дуже багато. Прям дуже багато. І ось тут, але ось сюди місто, скоріш за все, буде розширятись. Блін, ось тут ліс багато, але ось і тут дуже багато. Блін, ось тут на краю мапи також прикольно було б зробити. Давайте тут і зробимо. Тут у нас така прикольна промислова зона може вийти. Купити. І поїхали в форести. Поїхали так яскраво почну робити чисто. Є, перша. Прям всі дерева захоплюємо. Друга. Так. Хм. Ще клітинка. Ну, ні, давайте третя зона. З цього боку можна зробити також дві. І якось їм дорогу дати. Це четверта. І якось тут п'ята. Ой. Так десь. Давайте тут розширимо клітинки. Якось прям ось так. Вже будуть прям в глибині лісу. Є. Ой, я випадково вийшов. Та ну, клято сповіщення через сповіщення вийшов, і мені, мене все збилось. Це так не можна робити, це жорстоко. Нащо бути зі мною таким жорстоким? Це скільки? Скільки в мене вже їх? Ще три. Окей. Так, і ще, ще дві. А, можна тут зробити ще дві теоретично. Ось тут. <clears throat> Давайте так зробимо. Тут також дуже-дуже-дуже-дуже багато лісу. Раз. І з виходом в інший бік. Так, пейпер. О, фабрику відкрили, давайте я вже це доробив цю зону. Да, у вас нема доріг <laughs> ні в кого. Тому на, тримай. Тобі вихід сюди. Тобі вихід сюди. І вам всім також. Щоб нормально бачити кінці цих районів, щоб нормально проводити дорогу. Все. А, ні, <laughs> не все. Ще ви вдвох. Ну, і якщо десь і робити паперову фабрику, то це точно тут.
Area conditions. Please and try to stay off.
Ось так. <laughs> І один вітряк. Це все витягує один вітряк, справді? Ти, ти, і ти як себе почуваєш нормально? Ну, він не скаржиться. А я, а мені то що, якщо він не скаржиться? Я, до речі, попит на середнє житло. Що в нас тут? Все нормально? Але тут ще є попит. Коротше, мені здається, десь робимо таку дорогу і повноцінний цвинтар. Все, цвинтар. Збирай там всіх. Mm-hmm. Ми розширяємось потрохи. Попит на середнє житло, тут ніде заторів нема. На. Тут середнє житло. Будуть затори. Якщо заторів немає, їх треба створити. Я думаю, ось це непоганий варіант, тому що один міст не занадто сильно навантажується, і ось так можна робити переїзди. Ух, <laughs> ми побудували всі унікальні будівлі. Ну, в промисловості. Всі доступні мені. Так, треба... Ой, тут ще складно буде, тут медіум будинки. А, е, е, дуже багато чого ще побудувати треба. Ну і нехай. Що ж, дякую всім, хто подивився це відео, а особливо дякую своїм спонсорам. Ой, не те кажу. Посилання в описі на мою гру Hexity. Придбайте її, будь ласка. Якщо немає можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує.
Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить з відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!